Доброго дня, вітаю всіх, я Інна. І сьогодні вже так як наладилась трішки погода, сонечко світить, буду висаджувати свій тайдал у бочку на 200 літрів. Хочу поділитися з вами, як це зробити правильно, щоб він дав гарний результат і мали ми гарні квіти. Посторонні звуки у нас, тому що тут дорога. Так, ну що, буду висаджувати бочку. Бочка в мене на 200 літрів. Ось тут був, так і зимував. Вона на вулиці зимувала. Ось тепер я сюди додала трохи ще торфяної землі. Знаєте, ту, що я пересівала, коли висаджувала живці, у мене лишилася крупна фракція, я її додала сюди. От. І тепер це все перемішую. Ось, щоб отримати однорідну таку масу. Також додала трохи, ну, у нас називається сипець, типу перегній, який вже давно вже перегнив. За рахунок цього отримую таку пухку землю, хоча б поверху, тому що та, що всередині, вона, знаєте, все рівно ж буде більш така тверда. Туди ж ніхто не достане. Так, це все ретельно перемішую. Так, ось уже мішаю. Те, що тут рештки є, ну, коріння з того сезону, тому що тут також ріс тайдал, то все тільки буде на користь. Трохи її розпушила і вийшло, наче більше і за краї, але при поливі воно все сядеться. Так. Тайдал — це така рослина, яка буде рости і в ґрунті просто, і в кашпо. Це дуже великої сили росту рослина. І ґрунт їй не потрібен такий якийсь, ну, вже, знаєте, дуже пухкий та рихлий, як для, наприклад, для вегетативної петунії ми беремо більше верхового субстрату, щоб, ну, коріння розвивалося краще. Тут, я думаю, Отак і руками вже перемішую. Ну, здається, все. Ніби так. Зараз піду по рослину і буду показувати далі. Так, ось такий у мене саджанець. Тут я хочу в цьому році зробити, щоб білий сільвер ріс із тайдалом чері в одному об'ємі. Тому посадила два живця разом, їм тут тісно. От. Ну, я думаю, коли я висаджу на постійне місце, то вони підуть рости, і коріння швидко піде рости, буде їм вільно. Ну, я раніше в менший об'єм садила два сорти, більше не садила. Тоді Тайдал Сільвер забив Тайдал Велюр, тому що Сільвер він все-таки вищий по силі росту. Ну, сильніший, як на мене. Отак, ніби рівно висадила. Так, це так для зручності. Посадила спочатку в горщик, тепер будемо виймати з горщика. Дивіться, яке тут коріння. Сам саджанець ще <clears throat> не дуже й великий, можливо, тут коріння і не дуже буде ще. Але, думаю, по-любому, але ні, дивіться, ось яке коріння, бачите. Причому зі сторони сільвера коріння більше. Вставляємо в лунку цю, що я зробила. І все. Ось так це виглядає. Зараз обов'язково його пролию актарою. Зроблю суміш актари із превікуром, з магнікуром Energy. От, тому що земля тогорічна, можливо, є якісь шкідники чи що там, тому розчин актари треба зробити крепкий. Зроблю прямо, мабуть, що десь 2 грама на літр і превікура на літр 1,5 мл. І цим всім буду проливати. Так, щоб вам було видно, як це виглядає. Так, розчин зробила. І ось так літрою це все проливаю.
У нас тут вулиця, машини їздять, постійний шум є. Якщо ви висаджуєте в об'єм, який, ну, вже був в тому році в цю саму землю, треба дивитися, щоб раптом не виліз такий якийсь шкідник і не почав під'їдати коріння. Тому що піде тепло, воно буде лізти назовні. Періодично я ось в цю ємність буду ще якимсь від шкідників препаратом проливати. Так, ніби все. Ну що, дивіться, на цій стадії. Тепер лишаємо це все в спокої, не трогаємо, нічим не підживлюємо, не прищіпуємо. Ось так рослинка буде рости, ну, десь тиждень. От. Ну, лише можна, звісно, в цей розчин ще додати якогось радіфарму для стимуляції розвитку коріння. Я цього не робила, ну, це можливо зробити. Я чуть-чуть пізніше дам фосфорне добриво під корінь. Посадили і забули. І ось, ну, не трогати, щоб воно адаптувалося і пішло, корінці пішли наростати. Вже десь через тиждень будемо давати першу підкормочку фосфорним добривом. Ну, тобто 10, там, 50-10, отак, чи монофосфат калія, що там кого є. Так десь. Ну, ось так він виглядає. Зараз покажу ще зверху. Такий ось саджанець. Видно, де Red Velour, видно, де Silver. Вони відрізняються по листю. Ось так вони в бочці зайняли. Ну, невелике місце. Бачите? З часом, як він буде наростати, я буду показувати, як він розвивається. Нічим я накривати не буду, тому що саджанець загартований, він був у парнику, у мене стояв довгий час. От, ну, можливо, буду спостерігати, якщо сильне сонце і він почне в'янути, то трохи буду агроволокном прикривати. Якщо ж у вас саджанець не був на вулиці, ви його відразу з будинку, чи там з парника, чи з теплиці висаджуєте в землю, то обов'язково потрібно прикривати для адаптації. Ну ось, висадили Тайдал Silver і Red Velour. Отримаємо мікс і буду показувати, як це буде розвиватися. На цьому все. Кому сподобалось, поставте вподобайку. О, знову шум. Вибачайте вже за це. Ну, на все добре. Миру нам.